Профілактичні огляди, діагностика, фізіотерапія, лікування залежностей, хронічних захворювань та бойових травм. В Україні з лютого 2025 року запустили експериментальний проєкт, який розширює перелік безоплатних медичних послуг для ветеранів та ветеранок на рівні первинної медичної допомоги. Нові зміни дозволяють пацієнтам проходити як загальне обстеження, так і надавати спеціалізовану допомогу.
Скористатися можуть всі ветерани і ветеранки, які уклали договір і ідентифікували себе як ветераном в центрі первинної медичної допомоги. А кожен центр первинної медико-санітарної допомоги, незалежно від форми власності, чи це є комунальна форма власності, чи є приватна форма власності, мають можливість законтрактуватися на цей 73-й пакет.
На Тернопільщині станом на середину травня такі угоди вже підписали 28 медичних закладів, з них 22 комунальної та 6 приватної форми власності. В таких установах ветерани зможуть пройти діагностику ПТСР, гіпертонії чи хронічного болю. У разі бойових травм працюють хірурги, ортопеди, неврологи. Доступна фізіотерапія для відновлення рухливості. Паралельно надають підтримку психотерапевти. Можна отримати допомогу при депресії чи тривожності. За потреби лікування залежностей, проблем зі слухом і зором. А соціальні працівники допомагають із пільгами та супроводом.
Ці послуги щодня оновлюються, збільшуються. Все робимо для того, щоб ветеранам було комфортніше повертатися до мирного життя.
Також держава заохочує медиків працювати з ветеранами. Для цього передбачені доплати медзакладам, які підписали відповідну угоду з Національною службою здоров'я України.
За кожну декларацію 800 гривень, 800 з чимось там, а за ветерана плюс ще 642. Це отримує заклад. І тоді керівник вирішує, яку доплату більше дати, в кого скільки є. Це на рік, це сума коштів на рік.
Щоб скористатися безоплатними медичними послугами, ветеранам і ветеранкам потрібно підписати декларацію з сімейним лікарем або терапевтом, який має договір з Національною службою здоров'я України, надати документи, що підтверджують статус колишнього військовослужбовця, та заповнити заявку. Окрім медичної допомоги, ветерани можуть скористатися й іншими безоплатними послугами – від юридичних консультацій до професійної перекваліфікації та підтримки у пошуку роботи. Доступна також реабілітація за кордоном. У всіх цих питаннях допомагають фахівці із супроводу ветеранів. На Тернопільщині вже 94 таких особи, які працюють у 50 громадах області.